Терміново громадянська війна постукала у двері Вашингтону. Трамп зробив це своїми руками. Близьке оточення президента підтвердило шокуюче. США палають вогнем невдоволення. Республіканці втрачають позиції, демократи беруть хід виборів у свої руки. Шок із Верховної Ради пролунали доленосні заяви. Рютте сказав це українцям в обличчя. Ви маєте почути правду вустами НАТО першими. Росія панікує, авіація розпадається на очах. Чорний день для Путіна, катастрофа у небі, армія втрачає борт за бортом. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Сенсація «Громадянська війна 2.0» у США таки почалася. Американський мільярдер Ілон Маск погодився із тим, що Україні відбувається страшне. Тривожні заяви від близького оточення Дональда Трампа все частіше з'являються на фоні протестів, які не вщухають, а лише посилюються. Нагадаємо, 7 січня агенти американської імміграційної служби застрелили жінку в Міннеаполісі під час операції із посилення контролю імміграції. 24 січня в тому ж таки місті федеральні співробітники знову відкрили вогонь і вбили 37-річного чоловіка, який, за даними ЗМІ, був медичним працівником і учасником протестів. Після цих смертельних інцидентів тисячі людей почали вимагати повного виходу імміграційних офіцерів із міста. Схоже, на фоні останніх подій імпічмент Трампа стає все ближче. На церемонії Греммі спалахнув відкритий протест проти політики американського лідера. Зірки Білі Айліш, Джастін Бібер, Гейлі Бібер та інші з'явилися зі значками «Out ICE», виступивши проти жорсткої міграційної політики. А ведучий Тревор Ноа кілька разів жорстко пройшовся по Трампу прямо зі сцени. Він заявив, що нагороду хоче кожен артист майже так само сильно, як Трамп хоче Гренландію, та згадав його зв'язки із Епштейном. У відповідь Трамп назвав премію найгіршою, а ведучого жалюгідним, безталанним довбнем та пригрозив судовим позовом. Невдоволення політикою Трампа остаточно вирвалося назовні. Республіканці поступово втрачають свою прихильність серед американців. Шок у Техасі. Кандидат Трампа програв там, де перемога була майже гарантією останні 30 років. Демократи вибилися вперед і відібрали місце в Сенаті штату 54% проти 40%. Розрив величезний. Ще зовсім недавно на президентських виборах Трамп тримав тут комфортну перевагу у 17% і раптом повний крах. Це сигнал, що політичні карти в США перевертаються на очах усіх.
Перемога на місці, звільненому республіканцем, який обіймав посаду чотириразового президента, сталася після низки перемог демократичної партії на місцевих та державних виборах по всій країні за останні місяці, що дає надію національним демократам, які прагнуть повернути собі владу пізніше цього року.
Прямо із Верховної Ради генсек НАТО Рютте звернувся до українців із терміновою заявою. План закінчення війни за крок до підписання. Світ на поготові.
І як тільки буде досягнута мирна угода, одразу з'являться збройні сили, літаки у повітрі і підтримка на морі. І НАТО, ті, хто згодилися, інші члени НАТО, допомагатимуть в інший спосіб.
Генсек відзначив, що кожного дня продовжується діалог між Україною і НАТО. Постійно надходить обладнання Збройним силам України. Командування НАТО в Німеччині постійно координує військову підтримку і навчання.
НАТО стоїть з Україною і готовий робити це роками, адже ваша безпека – це наша безпека, а ваш мир – це наш мир.
А тим часом РФ вибухнула трагічними подіями. В Орську розбився навчальний літак «Даймонд Д-42» із інструктором та курсантами Санкт-Петербурзького державного університету цивільної авіації на борту.
За нашою інформацією, літак розбився через звалювання, коли повітря неправильно обтікає крило. Літак починає трясти, а керування втрачається. Часто це стається через помилки пілота.
Схоже, повітряний простір став пасткою, з якої російська авіація вже не виходить без втрат. Напередодні у небуття пішло ще два борти. Невже смертоносна машина, яка перетворила небо на пастку, уже запущена?
За останню добу збито російський літак Су-34 над Чорним морем. Ще один впав на Росії, очевидно маючи певні технічні несправності.
Генеральний штаб ЗСУ поки що підтвердив лише ліквідацію одного борта, не уточнюючи деталі спецоперації. Натомість зет-воєнкорів та російські пабліки рве на шматки.
Російський Су-34 був збитий зенітно-ракетним комплексом «Петріот» над Чорним морем поблизу острова Зміїний. Екіпаж загинув. Як повідомляють наші підписники, з території Криму на пошуки вилітали вертольоти К-27 та Мі-8, однак безрезультатно.
Путінська авіація розсипається на очах, літаки падають, контроль втрачається. І Кремль уже не спроможний це приховати. Далі лише гірше стежимо. Прямо у ці секунди машина відсічі запрацювала на повну. Під Покровськом ворог отримав нищівний удар. Елітні підрозділи найманців посипалися. Донбас гуде, українські сили тиснуть і просуваються вперед. У штабах РФ паніка, оборона сиплеться. Поблизу Гуляйполя сценарій противника наші зламали вщент. І на додачу Куп'янський напрямок знову боляче вдарив по ворогу. Чи наважиться у Кремлі доповісти про ці фіаско, розповідаємо вже за мить.
Знищили колону та розгромили чотири взводи росіян. ЗСУ провели унікальну операцію під Покровськом. Спрацювало одразу кілька екіпажів БПЛА «Спартан», «Птахи Мадяра» та суміжні підрозділи.
Як стало відомо, в цю атаку окупанти кинули близько 90 штурмовиків. Під прикриттям туману противник намагався просунутися на автомобілях, мототехніці та квадроциклах, але до кінцевого пункту із них ніхто не доїхав. Зокрема, підрозділи ЗСУ ліквідували 80 штурмовиків противника, поранили двох та ще двох взяли в полон. Також знищено було 10 квадроциклів, 4 мотоцикли та 6 автомобілів ворога.
Размотать фактически целую роту – это не просто удачный эпизод, а признак системного провала наступления россиян. Рота в 100 человек – это минимально самодостаточная тактическая единица, способная наступать, закрепляться и удерживать участок при наличии управления, связи и поддержки. Так вот, когда из 90 штурмовиков 80 убиты в довольно сжатые сроки, буквально в течение суток, а по сути в рамках одной операции, речь идет об обнулении подразделения как боевой сущности. Такая рота перестает существовать не только физически, но и организационно. Нету командиров, нету связных, нету ядра, вокруг которого можно было бы восстановиться.
І це лише через добу після попереднього провалу під Покровськом. Тоді штурмовики так само були знищені. Аналітики вважають, що Путін настільки одержимий Донецькою областю, що штурми тут триватимуть, доки російське угрупування остаточно не втратить сили. Розуміють це і в українському командуванні, внаслідок чого на цьому напрямі створено цілий конвеєр зі знищення ворога. За деякими підрахунками, втрати тут уже становлять 30 до 1, звісно, на користь ЗСУ.
Здесь не нужно угадывать, откуда враг пойдет. Любой выход из посадки, любая техника на подходе, любое скопление людей в окрестностях или в самом городе мгновенно попадает под наблюдение. Дроны видят все. В тумане, в снегу, в разрушенной застройке. Укрытия не работают, скорость не спасает, броня не дает преимущества. Именно поэтому атаки со стороны агрессора выглядят здесь одинаково. Попытка ускориться, частичный заход, мгновенные потери, распад подразделения, зачистка сверху.
Ще однією гарячою точкою Донбасу останніми днями став Лиман, розповідають експерти. Успіху там ворог не має, але спроби робить колосальні.
Там идут жаркие бои, они пытаются захватить новые позиции, концентрируются в лесах и дальше передвигаются через реки уже по зимним, так сказать, замерзлым и водоемам, продвигаться дальше. Но мы там держим позиции, потому что попытка замыкания с севера и от Лимана и с юга, вот такие атаки, это по планам врага возможность захвата уже Краматорска, всей Донецкой области. Но это не удается.
Також на Донеччині ЗСУ змогли просунутися біля Костянтинівки. Геолокаційні відео від 31 січня свідчать про успіх сил оборони на північ від Яблунівки. На Харківщині також просування наших захисників фіксуються у північній частині населеного пункту Нестерно, що на північний схід від Харкова, повідомляють в Інституті вивчення війни. При цьому ситуацію вдалося стабілізувати на півдні України, кажуть аналітики. У районі Гуляйполя не без допомоги сучасної техніки, але тиск росіян таки вдалося знизити. Насамперед за рахунок виявлення ворога за допомогою тепловізорів під час сильних морозів.
Наряду с тем, что были определенные продвижения в прошлые периоды, неделю, полторы назад, по несколько километров заходы в отдельные населенные пункты. Сейчас все-таки удалось его приостановить. Зима действует и на нас по позитивном формате. Очень активно начали выявлять при помощи и аэроразведки, и дроновой, и стратегической, космической все варианты продвижения врага в этом секторе. И особенно накопление резервов.
Особливо активізувався ворог і на Запорізькому напрямку. Очевидно, вирішивши, що Україна зняла звідси частину військових для оборони Донбасу, у командуванні РФ захотіли посилити тиск на область. Однак в атаках окупанти зазнають таких втрат, що безперервно ходити в штурми уже просто немає кому.
Очевидно, что россияне, в том числе понеся большие потери, они сегодня производят перегруппировку, готовятся к продолжению атакующих действий. Есть еще один вектор – это Степногорск. Не забываем оборонный узел наш Орехов, который россияне хотят обойти по флангам. Сегодня тоже мы это видим, это очевидно. Готовятся к обороне и активной обороне наши войска. Ну и по Степногорску продвижение россиян тоже несколько затормозилось. Напомню, это высоты, с которых россияне планируют обстреливать уже там окраины, например, Запорожья.
Ну і як не згадати про Куп'янськ? Провал росіян на цьому напрямі показав, що в РФ вирішили вдатися до нової тактики – масово відправляти ДРГ, перед якими завдання стоїть не закріпитися, а сфотографуватися в черговому населеному пункті. У підсумку результати це приносить лише у звітах російських генералів.
Если говорить о значении с военной точки зрения вот таких попыток, да, однозначно это попытка тактики инфильтрации, попытка зайти в населенный пункт, спрятаться и не сколько вести боевые действия, сколько ожидать следующего пополнения. Потому что этих групп довольно-таки много. Враг пытается такими накатами постоянно держать напряжение сил обороны, накапливаться, ну и, собственно, потом пытаться уже атаковать. Потому что, ну, пушечного мяса у российской армии пока еще хватает. Однако, как показал декабрь, уже январь нынешнего года, потери возрастают, причем потери именно 200-х.
І несподівані гарні новини для наших військових прийшли зі США. Компанія Ілона Маска SpaceX розпочала активну боротьбу проти використання старлінків росіянами, про що розповів радник голови Міноборони із технологічних напрямків Сергій Флеш Бескрестнов. Він зазначив, що не може публічно озвучувати все, що вже зроблено, робиться та буде зроблено далі. Однак, каже Бескрестнов, всі ці дії спрямовані на одне – захист військових та цивільних українців, а також об'єктів інфраструктури від загрози ударів російськими БПЛА.
Новий удар прилетів звідти, де в Кремлі його боялися найбільше. Тим, хто роками заливав ефір брехнею, різко закрили доступ до сцени. Для Москви це сигнал тривоги. Пропаганда почала глохнути, а звична істерика вже не долітає до глядача. У Путіна від такого розвитку подій косяться ноги. Невже це кінець? Перші деталі далі.
Новий крок Євросоюзу у протидії інформаційній війні, яку Росія активно веде проти України. Рада Європейського Союзу розширила список санкцій, включивши до нього шість російських медійних і культурних фігур, яких Брюссель називає активними розповсюджувачами пропаганди та дезінформації.
Мне главное вложить им в голову некие вещи, да, новостные, которые они должны узнать сегодня.
Під ці заходи потрапили відомі особи російського телебачення та медійного простору від спортивного коментатора до артиста балету. Їхні дії, на думку влади ЄС, сприяють дестабілізації ситуації та виправдовують агресію Москви в Україні.
Крым – это счастье! Крым – это Россия!
Згідно з офіційним документом, наразі всім шісткам Путіна заборонено в'їзд на територію країн Європейського Союзу, а їхні можливі активи у європейських банках будуть заморожені. Першим у списку названо Дмитра Губернієва, відомого телеведучого та спортивного коментатора. Європейські дипломати наголошують, він використовував свою популярність для підтримки російського режиму та виправдання повномасштабної війни.
Крым и Россия вместе! И это навсегда! Ура! И мы с вами, друзья, твердо знаем, Крымская весна – это торжество справедливости. Это победа правды. И это наш общий праздник.
Не менш помітною є фігура Катерини Андрієвої, багаторічної ведучої новин на Першому каналі. Євросоюз вказує на її регулярне поширення прорежимної інформації та участь у ключових державних подіях від парадів до прямих ліній з Володимиром Путіним.
Министерство обороны России сегодня в очередной раз были вынуждены опровергать обвинения Пентагона и Госдепартамента США в том, что на востоке Украины якобы находятся российские войска. Националисты, отступая, выводят из строя систему электро- и водоснабжения. Цель – вызвать гуманитарную катастрофу. На Западе во всем, естественно, пробуют обвинить Москву.
Під санкції також потрапили Марія Сітель, ведуча та пропагандистка з багаторічним стажем, і Павло Зарубін, тележурналіст з ексклюзивним доступом до кремлівського порядку, який у своїх передачах називає російського лідера Винятковим лідером і критикує український уряд.
Только одна программа покажет больше остальных. У нас многое осталось за кадром.
Окрім телевізійників, у списку опинився і представник культури, актор та співак Роман Чумаков, який активно підтримував російські збройні сили.
Ребяточки, мы в Авдеевке приехали передать ребятам гуманитарную помощь. Птицы, дроны, автомобиль. Авдеевка – это Россия. Слава Богу за все. Такое время и такова жизнь сегодня. Чтобы выжить, нужно быть вооруженным и объединенным в дружины русской общины своих городов. Законы, правда, на нашей стороне. Объединяйтесь, иначе вымрем.
А також артист балету Сергій Полунін, обвинувачений ЄС в участі в кремлівських пропагандистських шоу та фінансуванні армій.
Мне кажется, например, Путин никем не прикидывается. То есть он как бы есть и есть, и для меня он источник силы и добра. То есть мне видится в нем свет. Фантастический народ, русские. Супер люблю, оставляю, если на то уже пошло, эту страну в принципе, безопасном режиме, в безопасном... Нет, не чувствую опасности, что все будет только у вас лучше, улучшаться.
Експерти в Брюсселі наголошують, що ці заходи є частиною ширшого пакету тиску на Москву, спрямованого на обмеження її можливостей вести інформаційні кампанії за межами власної території. Ці рішення були на тлі очікування нового вже 20-го пакету санкцій ЄС проти Росії, який планують затвердити до роковин повномасштабного вторгнення. Найближчими днями в Брюсселі очікується також обговорення щодо наступного пакету обмежувальних заходів, які зможуть торкнутися ще ширшого спектру секторів і персоналій, пов'язаних з російським державним апаратом.
Сенсація: військовий арсенал Франції вже працює на Україну. Макрон заряджає зброю, яка змінює гру. Боєприпаси, ракети і легендарні літаки. Уся ця ударна міць летить на захист українців. Міражі розривають небо і показують Путіну, що час розплати прийшов. Париж починає партію, яка призведе Київ до виграшу. Що на це вказує, розказуємо за мить.
Україна та Франція посилюють військову співпрацю. Міністр оборони України Михайло Федоров обговорив із французькою колегою Катрін Вотрен посилення ППО, постачання ракет та літаків «Міраж-2005». Україна може розраховувати на Францію для захисту від російської агресії, для досягнення справедливого та тривалого миру, для створення надійних гарантій безпеки, написала Вотрен у соцмережі X після завершення розмови.
Все-таки надо понимать, что интересы у каждой страны есть свои, и в данном случае я думаю, что Франция и из-за ситуации в регионе Сахель, и из-за рисков для Европейского Союза, а Франция, чтоб там ни было, это одна из двух лидеров Европейского Союза наряду с Германией, то есть те угрозы и риски, которые присутствуют для ЕС от России, они никуда не деваются. Поэтому я думаю, что все-таки, несмотря на попытки наладить диалог с Россией, которые постоянно мы видим от Франции, в основе этих попыток стоит не какая-то симпатия к России, а попытка выглядеть игроком на глобальной политической арене.
Також заявлено, що Франція передасть додаткові ракети власного виробництва та винищувачі. Станеться це найближчим часом.
В первую очередь надо понимать, что Франция в течение 4 лет полномасштабной войны неоднократно пыталась быть самым активным игроком в поддержке Украины и предлагала идеи, которые существенно отличались от идей, которые выдвигали и Соединенные Штаты Америки при предыдущей администрации, и Великобритания, которая также иногда была и являлась лидером в поддержке Украины.
Міністр оборони Федоров подякував французькій стороні за багаторічну послідовну співпрацю та значний внесок у розвиток українських протиповітряних та авіаційних можливостей. За його словами, це партнерство вже працює на захист українського неба.
Вот Франция на практике хочет показать, что без США Европа способна на многое, а поскольку надо на чем-то это показать, то решили, что это будет Украина, а именно военная помощь Украине. То есть сейчас, когда все думают, без США Украина может не вытянуть войну, Франция говорит: ну, а мы заменим США. Вы думаете, это невозможно, а мы думаем, что это возможно.
На даний момент французи можуть посилити українців системами протиповітряної оборони та протидіяти новим технологічним загрозам.
Поэтому я думаю, вот это демонстративное желание показать Соединенным Штатам Америки, что и без них можно решать вопросы, обуславливает такую динамику событий, которую мы видим во Франции.
Крім цього, Україна і Франція обговорили тему протидії російському тіньовому флоту. Український міністр оборони запросив свою французьку колегу відвідати Київ.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.